Доброго дня, мої шановні глядачі! Вчорашній випадок з Ківою підштовхнув мене до розгляду такого питання, як жнива колаборантів і зрадників України. Самого Ківу я дивитися не буду, тому що він мрець, а мерців не можна дивитися після смерті протягом сорока днів. Це дуже-дуже небезпечно. Тому дивимось. Зрадники і колаборанти України будуть знищені подібним чином, як Ківа. Тобто ліквідовані, ліквідація цих людей, ліквідація зрадників, колаборантів України. Дуже багато буде, я так скажу, дуже багато, і їх зливають. Зливають, ну, скажімо так, зливають, де вони знаходяться, як вони, що там. Тобто все їхнє життя, все їхнє життя зливається для випрацювання, вироблення певної стратегії для їх ліквідації. А наразі вони в розробці, вони, їх щонайменше дев'ять осіб, які в розробці. І для того, щоб до них добратися, необхідно ну, дізнатися їхній розклад, їхнє життя, де вони, як вони, от, для того, щоб знайти їхнє слабке місце. Тому так буде. Ну, можна так сказати, так, а ну давайте по, час, по часових рамках. Чи це буде протягом, протягом півроку, починаючи з сьогоднішнього дня, сьомого грудня? Так. Планується, по крайній мірі, іде в планах. Воно ще якби по ілюзії, по ілюзії, але от, ну, ілюзія це може бути як плани. От, я за кимось слідкую, і я так собі маю намір приблизно в якийсь часовий період, або коли буде потрібний момент, до них добратися і влучити. Дивіться, тут дев'ятка пентаклів, тут дев'ятка мечів, які спрямовані на людину. Тобто біля дев'яти осіб. Тут пентаклі – це люди, це суб'єкти.
Мечі – це от покарання. Покарання – це спрямованість, це ціль. І, знову ж таки, тут йдеться мова про націлення на висвітлення інформації необхідної. Когось шукають, когось шукають, того може тут і карта ілюзій, планів. Хтось є в розробці, а когось ще шукають. І уся, весь фокус уваги спрямований на конкретну людину, на висвітлення конкретної ситуації, конкретної інформації. Ну, вони ж ховаються також. Вони ж ховаються, в них є е, якісь там охоронці, чи, ну, я не знаю, може в когось ще є також двійники. Е, ну, бачите, по ілюзії, тобто є якісь спірні моменти, пов'язані із уточненням інформації, уточнення інформації. То, можна сказати, протягом півроку може бути, може бути, планується. Але, знову ж таки, це залежить настільки, наскільки інформація підтвердиться, людину знайдуть, подолають певні якісь там перепони. Це, ну от, скажімо, от є люди, близько дев'яти осіб, на яких спрямовані. І, знову ж таки, говорю, інформацію зливають, знаходять, чи це в мережах, в, в, от, карта віртуальності, соціальні мережі, тобто їх шукають різними шляхами. Ну, скажімо так, ну, давайте подивимось. Тут йдеться мова про якогось, про якусь людину, якусь людину, яка має домовленості з ворогом. Людина води, людина води. Або вона за, ну, по стихії вода, знаєте, стихія вода, знак зодіака води, або вона світлооко, світловолоса. Але людина така, ну, не низького рангу. Не низького рангу. Людина жирує, людина живе дуже добре, можна так сказати.
Люди, які домовилися з ворогом, вони тут знаходяться, в Україні. Вони знаходяться тут, але вони ховаються. Четвірка жезлів перевернута, це означає, що вони тут не бажані, бо вони зрадники. Наразі йдеться мова про переговори з людьми, які мають допомогти, ну, їх повернути, скажімо так, повернути тим людям, які знають, що з ними робити. Король ресурсів, чи то якийсь бізнесмен, ну, людина, або який має у підпорядкуванні багато людей, він є як голова чогось, начальник, бос, командир. Або в нього налагоджена якась система маркетингу, бізнесу, ну от в такому плані. Сімейний. Сімейний, є в нього сім'я. Ну, а тепер дивимось Кремль також. Чи буде жнива в Кремлі? Або, ну, ну не в самому Кремлі, або цих е, кремлівських е, керівників. Чи йде полювання на цих людей з Кремля? Боже, дивіться, іде. Дивіться, іде в розробці також, іде планування. І планування, ну, хтось має отримати інформ... хтось має отримати і хтось має дати інформацію. Іде робота, ну, залучені тут декілька осіб, але е, ви мене просили не розповідати про інформатора, я не буду про нього говорити, але там йдеться мова про налажен, налагоджену систему е, інформа, інформативної е, ланки. Ось так. Е, дуже ризиковано там, дуже ризиковано. Е, я не буду вам дуже багато про це говорити. Ви просили мовчати, я мовчу. То в розробці там є дехто, дехто є там в розробці. А ну, що це означає?
Змія на грудях в масці. Три старших аркани. Це стосується інформатора. Все, я мовчу. Е, спойлер. Змія на грудях, маска і е, е, поточність, поточність передачі інформації. Все. Я не буду вам багато про це говорити, вибачте. Тому м, там іде досить потужна налагоджена робота. Слава нашій розвідці. Тепер дивимось, так як і стосовно українських зрадників. Чи буде ліквідований хтось з кремлівських, ну, будь-яким чином, чи це вистріл, чи це інша зброя, чи це отруєння. Хоча я знаю, що це буде. Але перевіримо. Кубок. Кубок. Чи буде ліквідований хтось із кремлівських можновладців, дивіться, карта хитрощів, протягом півроку, починаючи з сьогоднішнього дня, сьоме грудня, чи буде ліквідований? Слухайте. Слава нашій розвідці! Ми почуємо про таку класну роботу. Ця людина буде, ну, скажімо так, не самої високої ланки, ну, не президент цей матрьошка, а це буде хтось як зам, зам президента, от як його права рука. Одна з його рук, скажімо так, права, ліва чи права нога, ліва нога, ну от хтось з його буде, який володів е, повноваженнями, мав повноваження діяти від президента. Цікаво. І це буде за хитрим ходом. Хитрий хід. Рідина, рідина. Або ін'єкція, або кубок. Рідина, ну, ін'єкція, чого я говорю, тому що тут мечі.
Важкий кінець. Муч... Це буде важкий кінець до звільнення від мук, від страждань. Це буде важкий кінець до часу звільнення від страждань. Він буде мучитися перед смертю. Слухайте, мені аж, я не знаю, мені аж, аж мурашки по шкірі, мені аж трусить. Знаєте, от така от ейфорія радощів. Знову ж таки, рідина. Рідина. Давайте ще, ще триплет один, ще три карти, як по ітогу. Це людина, яка була от, світилом, яскрава особистість, відлюдник, відлюдник і е, втрата, втрата ресурсів. Це іде, от відлюдник, від, це кінець е, денного шляху, це перехідний момент. Це буде смерть, смерть. Відлюдник – це от він уходить, уходить. Це буде смерть, яка буде ощутимо, як це, відчутно, відчутна смерть, відчутна втрата для Кремля. От королева кубків перевернута, це можна як прирівняти зараз шістдесят три відсотки мінус. Ну от, от ця людина була більше, ніж п'ятдесят відсотків ну от, своєю ресурсністю, своїм впливом. І е, людина, яка була світилом для, для Кремля, для, ну, не знаю, для Росії. Яскрава така от людина. Подивимось, подивимось, хто там здохне. Бачите, тут світло, тут світло. Він як підсвічував, він був як е, ну от мозок, мозок, можна так сказати. І його втрата буде відчутна. Того, що вони втратять, оцей його ресурс, ресурс світити, ресурс, е, як це, підсвічувати ситуацію, е, висвітлювати ситуацію. Ну, скажімо, сонце Кремля.
Сонце Кремля. Ну, це буде за хитрістю. За хитрістю. Я, знову ж таки, не говорю дуже багато. Ви мене просили все не розповідати. Але я думаю, що ви зрозуміли, ви зрозуміли те, що я хотіла вам сказати. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші коментарі, за вашу підписку, за ваші лайки. Все є Україна, і ми перемагаємо.